Друзі, чергова котельня від Sts-company. А, наразі котельня на базі теплового насосу Panasonic T-CAP на дев'ять кіловат. Зверніть увагу, як наша компанія а, встановлює зовнішній блок. Це просто краса. А, валрамовський профіль, рама, а, дренаж утеплили каучуком. В ньому є грійний кабель. В піддоні теж грійний кабель. Зверніть увагу на розміри піддона, тобто він ідеально підігнаний під розмір теплового насосу. Тут ми бачимо а, фріонова магістраль, все виконано красиво, чітко. От такий тепловий насос. Йдемо в котельню, зараз все я покажу. Подобалось мені рішення по котельні. А, двері скритого монтажа. Але, по суті, як гардероб, ніхто не дізнається, що це котельня. Я всіх вас вітаю. Так, і ось наша котельня. Швиденько розповім. Тепловий насос T-CAP Panasonic дев'ять кіловатний, три кіловата ТЕН, вмонтований внутрішній блок. Комбінований бойлер-буфер Кардіварі, зверху бойлер, знизу буфер. Термометри, можна відслідкувати показники. А, так, термоджетовські насосні групи на частотних насосах, перший та другий поверх. Обов'язково кран зливу та сепаратор повітря, який забирає мілкі бульбашки з системи, та дешламатор бруду. Обов'язково, щоб завжди була можливість цей дешламатор почистити і система була чиста. Розширювальний бак системи опалення, системи гарячого водопостачання, група безпеки, рециркуляційний насос від Віло, сервісні крани для зливу обов'язково. Трьохходовий.
І водоочистка. На цьому об'єкті мінімальний е, комплект з портфоліо е, S T S Company. Це дві бікблючні колби, які забирають перша бруд, інша вугілля, забирає неприємний запах. Оце вона. І між ними стоїть колона EcoSoft, пом'якшення та антизавізу. Зверніть увагу, як естетично та компактно наші інсталятори обіграли взагалі цей вузол по водопостачанню. Тут у нас все кран антипотопу, так, і реле тиску, гідроакумулятор на сто літрів. Ну, тут щитова і все, що потрібно, наприклад, там безперебійники можна на цій стіні розмістити. Обов'язково активний анод в бойлер. Ну, така котельня максимально компактно, ну, максимально я задоволений роботою. Слідкуйте за нами в соцмережах. Разом до перемоги, допомагайте Збройним силам, і все у нас буде добре.